Сьогодні, дорогі брати і сестри, 12-й праздник Різдва Пресвятої Богородиці. Коли людина відступила від Бога в раю, зарішивши проти Божественного закона, людина була виведена із раю. Праведним Божим судом, вона була неспособною жити в раю. І Господь, не порушуючи свободи людини, помістив людину у цей світ, в якому ми зараз живемо, світ, який був знівечений людським гріхом. Але Господь дав обітування, обіцянку, що прийде такий час, коли Прийде сім'я жінки і зітре голову древнього змія дьявола. І люди чекали з нетерпінням, чекали цього благословенного часу. Всі знали, що в світ прийде Месія і що він народиться від діви. І що він візьме на себе людські гріхи, знищить їх і спасе людство від вічної загибелі. Але і кожна іудейська сім'я, оскільки пророчество було, що Месії прийде із іудейського народу, то кожна іудейська сім'я намагалася мати якомога більше дітей, щоб було більше шансів, можливо, хтось. І цих дітей буде в родословні Христа, бо буде тим, хто, через кого прийде Бог у світ. Але проходили роки, десятки років, тисячі років. І на кінець цей час настав. Жило одне благочисливе сімейство яких звали чоловік Іоким, а е, дружина Анна, які були праведні перед Богом, ходили з ціями божественної правди, намагалися жити свято і непорочно, але Бог не давав їм дітей. І це рахувалося саме таким ну, позорним і клеймом на сімейство, якщо немає дітей. Це був. Багато людей це толкували як те, що Бог відвернувся від того сімейства, що воно є проклятим. Але Йоаким і Алла, знаючи свою чистоту перед Богом, вони молили Бога, щоб Господь послав їм дитину. Вони молилися не день не два, а багато років. Майже 50 років. І молитва їхня була почута. Сталося так, що один раз вони, Яким і Анна, прийшли в Єрусалим для того, щоб принести жертву Богу, як це було положено по закону Мойсея. І в ці дні приходили іудеї не тільки з самої іудеї, а з усього світу приїжджали. І кожен хотів звершити це жертвоприношення і ну, помолитися Богу, подякувати Бові. І звичайно, що ви, ви такі виростали великі черги. Люди стояли, чекали свого порядку. І Яким е, і Анна також стояли, Яким е, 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 стояв черзі. І один іудей, який був знайомий з ними, який стояв позаді Якима, почав громко на слух для всіх. Укоряти якимось, що, що ти стоїш перед мною, у тебе дітей немає, ти проклятий Богом, ти такий такий. А я маю дітей, я благословений Богом і ображав його багать цими іншими такими образними словами, яким ну, дуже переживав і дочекався черги, приніс жертву, яку було положено. І так він заскорбів душею, що він вирішив не повертатися додому, а піти в пустиню, де паслися стада овець там. І він вирішив піти в пустиню і там молитися, поки Бог не почує його молитву. І він так і зробив і пішов пустиню, а Анна була в Назареті. І вона узнала, що чоловік такий був вражений і пішов в пустиню молитися, щоб Бог дав їм дитину, вона також стала на молитву. І Бог почув їхню молитву. Або, верніше, Бог чує їх молитву, але Бог виконав їхню молитву. З'явився ангел Божий Анні і каже, молитва твоя почута. І Бог пішле тобі дівчину, дочку, назвеш її Марією. Через неї благословляться всі племена земні. І через неї Бог подарує спасіння всьому світові. В цей час Іаким молився в пустині і йому також з'явився цей ангел і сказав йому, Яким. Бог почув твою молитву. І твоя дружина Анна народить тобі дочку, через яку прийде радість для всього світу. І я їй теж з'явився і сказав їй про, все, про, це, про це все. І для того, щоб ти пізнав, що я говорю істину, йди в Єрусалим, і ти зустрінеш свою дружину біля золотих воріт. Розсиримся ворота, які вели в храм Божий. Біля святих, золотих воріт, ти зустрінеш свою дружину, яким піднявся, поспішив в Єрусалим і дійсно знайшов біля воріт, зустрів свою дружину. Вони один одному розповіли про те, що їм було уявлення ангела, що ангел їм сказав. І вони з радістю пішли. Зайшли в храм, принесли жертву, подячну в жертву Богові, і вернулися в Назарет, і Анна зачала і народила дочку, яку вони назвали Марія. це була та благословена діва, яка стала містилістю невмістимого Бога, яка стала лісницею яка поєднала небо з землею, через яку Месія, тобто Син Божий, зійшов на землю і став сином людським. Матір Божа стала тою посудиною, стамною, посудиною, в якій хранився хліб життя, вмістився хліб життя. Вона стала тим сухим деревом, яке розцвіло, як через арон був сухий і розцвів. І багато інших е, таких порівнянь був, е, відноситься до Матері Божої, які свідчить про те, що Матір Божа стала тою дівою, через, від якої Бог захотів собі взяти плоть і кров, людську плоть і кров, щоб освятити людську природу, очистити її і визвести на небеса. Звичайно, що ми е, з цієї священної історії вивчаємося в е, тому, як треба молитися. Кожна людина має якісь свої потреби, якісь свої нужди. Е, і ми звертаємося до Бога кожен, як вміє. Ми молимося, просимо Бога. Е, і е, часом Бог дає нам зразу, а часом через певний якийсь період. А часом ми так і не можемо дочекатися, ми починаємо, ну, кидаємо молитву і, і, і перестаємо молитися. Е, молитва, якщо вона, ми просимо Бога те, що корисно нам для спасіння, а не просто для погиблення. Якщо ми молимося Богом полізного спасіння, то вона завжди виконується Богом. Але чим цінніший дар, тим більше терпеливою має бути молитва. І е, та молитва, яка ну, випросила у Бога собі е, благословенну Діву Марію, вона продовжувалася майже 50 років. З терпінням, з надією, вже по-людськи там, вони вже стали пристарілими. І, і, звичайно, що є закони природи, що вже людина є певний вік, коли вона вже не може народжувати. Але вони ні на що не дивилися, просили Бога і молили Бога. І Бог вислухав їхню молитву. І звичайно, що я ще раз говорю, що чим дорожчий той предмет, який ми просимо у Бога, дорожчий духовно, нематеріально, тим довшою. І більш глибоку, і смиреною, і терпеливої має бути наша молитва. Молитва це є духовне золото. Людина може сьогодні не мати нічого в себе якогось такого достойного. Але коли вона буде молитися, вона завтра може мати в себе дуже багато. Це як людина як в такому матеріальному світі. Це за золото можна собі вимінити, що хочеш. Можна там і одежу, і їжу, і житло, і, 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 і все інше, що людині потрібно. Нехай Господь допомагає, дає нам мужність, терпіння, щоб ми свої молитви, які ми підносимо до Бога, щоб ми їх звершили з терпінням і смиренням. Це є дві такі добродіти, які роблять сильною молитву. Якщо чим більше людина смиряється перед Богом, тим сильніша її молитва. І чим людина більше молиться, тим терпеливо молиться, тим більший дар вона може випросити собі у Бога. Нехай Господь допомагає нам, щоб ми молилися, щоб Бог післав мир на нашу землю. Щоб Господь післав мир в кожну людську душу щоб Господь подарував нам те, що потрібно для земного життя, в розумну міру, не там якісь там несусвітні багатства, а те, що потрібно для кожного дня, хліб насущний, що потрібен для кожного дня. І щоб головне, щоб Господь подарував нам вічне спасіння на небі, в Христі Ісусі Господі нашому якому від нас наслава чесі покланення, нині безконечні віки. Амінь, щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.